Дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Усі ми часу не гаємо, а урок свій починаємо. А з іншої сторони тільки 2. 6 додати 2 буде 8. Молодці. З однієї сторони 3 сукні, з іншої 2. Скільки всього суконь? 3 додати 2 буде 5. 2 додати 2 буде 4. Підкреслити числа менші від 7, а в другому більше за 4, але менше від 8. Подивись, будь ласка, чи правильно це зробили. Усно виправ помилки. Розглядаємо числа менші від 7. Будь ласка, дивимося. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 підкреслювати не треба було, тому що воно і позначає число 7. Другий рядок більше за 4, але менше за 8. Більше за 4 – це 5, 6, 7. Але менше, ніж 8, а 8 не менше, ніж 8. Тобто 8 підкреслювати не треба було. В першому акваріумі 4 рибки, а в другому 0 рибок. Тобто 4 додати 0 буде 4. 3 рибки забрали 0 рибок. 3 відняти 0 дорівнює 3. Додаючи і віднімаючи число 0, ми дістаємо одне і те саме число. Давай повторимо разом. Додаючи і віднімаючи число 0, дістаємо те саме число. Це правило треба вивчити. Виконати вказані дії. 5 додати 0 буде 5. 5 відняти 0 буде 5. 7 додати 0 буде 7. 7 відняти 0 буде 7. 2 додати 0 буде 2. 2 відняти 0 буде 2. 10 додати 0 дорівнює 10. 10 відняти 0 дорівнює 10. 3 додати 0 буде 3. А 3 відняти 0, звичайно, також буде 3. Молодці! Тому що якщо ми додаємо або віднімаємо 0, залишається те саме число.
Запиши числа, які менші від числа 5. Тобто це числа 0, так, ще 4, 3, 2, 1. І, звичайно, нулик сюди ми вписуємо. 0. Скільки ти нарахував? Правильно, 10. Аркушем. В нас є число 4, воно складається з двох крапочок, а скільки з іншої сторони? Щоб дізнатися, треба від 4 відняти 2, буде 2. Молодці. Число 7 з однієї сторони 6, а з іншої, правильно, 7 мінус 6 буде 1. Молодці. 5 число, є число 4, а друге число яке? Звичайно, 5 мінус 4 буде 1. Наступне поглянь. Число 5 і є 1. Скільки треба з іншої сторони дописати? Правильно, 4. Є в нас число 6. Воно складається з 5 та 1. Молодці, ви впоралися з завданням. Утворювалося в нас попереднє та наступне число. Якщо в мене є число 3, 4, то попереднє до 3 буде число 2. Якщо я бачу, що в мене, наприклад, між числом 7 та 9 буде знаходитись якесь число, це буде число 8. Якщо є число в мене 8 та 10, то між ними, так, знаходиться число 9. Якщо є ряд чисел 2, 3, то, звичайно, наступне буде 4. Променем. Дивимось. Нам треба скласти 6 відняти 3 дорівнює 3. У нас є 2, від 2 треба зробити 4 кроки вперед і буде 6. Будь ласка, давайте підведемо підсумок. Що ви дізналися на уроці? На уроці я дізнався. На уроці я зрозумів. Спробуйте сформулювати, що вам сподобалось сьогодні, а що не сподобалось.